Як зробити ось такі круті кадри? Це мультиекспозиція. Один кадр, який складається з декількох знімків. Існує декілька способів, як їх отримати. Перший. Якщо в вашій камері вже є функція мультиекспозиції, вона дозволить вам фотографувати декілька знімків в один кадр, не перемотуючи плівку. Важливий момент в такій зйомці – пам'ятати про контроль I S O, адже якщо ви робите чотири знімки в один кадр, треба і I S O зменшити відповідно в чотири рази. Так ви отримаєте найкращий результат. Другий спосіб підходить для деяких механічних камер. На них можна натиснути кнопку, яку ми натискаємо для змотування плівки, і це дозволить нам взвести затвор, але плівка при цьому не буде рухатись, і можна робити ще кадр. Третій спосіб найекстравагантніший. Беремо канцелярську ручку, вставляємо плівку в камеру і ручкою наносимо місця пазів. Потім відзнімаємо тридцять шість кадрів, вставляємо плівку назад в камеру на той самий паз, який ви намалювали, і фотографуєте. Якщо не намалювати пази, на жаль, кадри не завжди будуть накладатись один на інший. Це непроста історія. Вона потребує творчості, витривалості, уваги, але це дає вам можливість отримати неймовірно цікавий результат. Наприклад, якщо ви фотографуєте міський пейзаж, на заході сонця можна зробити фотографію. А потім дочекатись, коли люди запалять світло в вікнах, і зробити другий кадр. Вийде неймовірно насправді.